Це нарешті сталося. Я її перший раз в своєму житті побачив. Покажу зараз вам. Ліловоножка. Гриб ліловоножка, рядовка ліловонога. Хоч зараз дуже погано видно, що в неї ножка реально лілова, фіолетова, але це вона. Я нарешті її знайшов. Мені місцеві підказали, де її шукати, я її нарешті знайшов. Кажуть, що делікатесний гриб. Я на це дуже надіявся, що я знайду її сьогодні. О, отак на камеру видно. Вона чуть-чуть зараз лілова нога. Просто вона старенька і за того її погано видно її лілову ножку. Піду я далі шукати. Єсть! Я знайшов її. На жаль, я не зміг знайти більше ліловоногої рядовочки. Знайшов тільки оці три штуки, там ще одна лежить. Кажу за них, що вони делікатесні. Я, чесно, я їх ні разу не пробував. Я їх ні разу не бачив вживу, в принципі. Скажімо так, або я не звертав на них уваги раніше. Просто думав, що це якісь поганки. Ростуть вони в лісосмугах. Ось прямо позаду мене поле. І з тої сторони поле. Це просто лісосмуга. Ростуть вони в лісосмугах, на лугах. Такі місця їх прозростання, розростання. Кажуть, що делікатесний гриб, бажано виварити його. Е, в них присутній стандартний для рядовок мучний або борошнистий запах. Для мене доволі неприємний. Я не, не люблю, чесно кажучи, цей запах. Мені треба обов'язково їх виварити, а потім тільки їсти. Сьогодні я попробую, іншим якось разом розкажу. Друзі, до речі, хто вже підписався на мене, то ті люди зможуть надалі дивитися, які я пізні осінні гриби збираю і які я зимові гриби збираю. Ті, хто не підписався, на жаль, пропустять цей нюанс. Тому ж підписуйтеся, я не дуже часто просю, щоб ви, щоб люди підписувалися. Все по вашому бажанню, але це раз кажу, підписуйтеся, щоб дивитися, які зимові і пізньоосінні гриби збирати. А я пішов пробувати ліловоножку. Все, пока.